Вітаю! З вами «Звитяга» та я її ведуча Катерина Чемес. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах, але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор».
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулася урочиста церемонія відкриття спільного українсько-канадського курсу підготовки військовослужбовців Збройних сил України.
Which is given via the training of Ukrainian military instructors by the members of the Canadian Armed Forces.
В заході взяли участь керівний та особовий склад українського та канадського контингентів. Як зазначив начальник центру полковник Ігор Слісарчук, така міжнародна співпраця є вкрай важливою задля становлення сучасного українського війська.
Вперше в історії Збройних сил, наскільки ви знаєте, складена програма, довготривала програма підготовки набуття бойових спроможностей українських підрозділів сухопутних військ. І сьогодні з допомогою канадських інструкторів розпочався перший цикл підготовки, двохтижневий, в плані підготовки інструкторів. Обмін досвідом. Канадські інструктори навчають українських. І через 2 тижні український підрозділ під керівництвом Героя України капітана Гринюка буде підготовлено з допомогою цих інструкторів, які зараз проходять цю підготовку. В подальшому ця програма розрахована до 2017 року. Відповідно, визначені підрозділи сухопутних військ будуть продовжувати проходити підготовку на цій базі.
Варто зазначити, що іноземні військові спеціалісти представлені фахівцями різних спеціальностей, залежно від їхніх навичок та можливостей для ефективного проведення конкретної програми навчання. Як розповів під час брифінгу для представників засобів масової інформації командир канадського контингенту підполковник Джейсон Гіней, програма навчання включає індивідуальне вивчення зброї, пересування різними типами місцевості, оволодіння навичками зв'язку, виживання та питання етики.
Я думаю, що я можу говорити за всіх моїх військовослужбовців.
Також мушу зазначити, що підхід будується на взаємовигідних умовах. Ця підготовка буде корисною для обох сторін через обмін досвідом в бойових діях і військових операціях.
In combat operations zone.
Військовослужбовці на Маріупольському плацдармі продовжують відпрацьовувати свою бойову майстерність. Днями артилеристи перевірили себе на влучність. Ці хлопці стоять на одній з найнебезпечніших ділянок оборони сектора. Тож завдяки тренуванням бійці здатні в найкоротші терміни зайняти позиції та розгорнути артилерійські системи.
Занятия по боевой работе мы проводим по возможности даже по месту своей дислокации. Личный состав шлифует свое мастерство, и чтобы выехать на боевые позиции, на учебные, на боевые, и выполнить свою задачу штатным снарядом.
Майже усі бійці мобілізовані. Більшість з них в цивільному житті не тримали в руках зброю. Проте командири запевняють, завдяки інтенсивній підготовці вони стали справжніми воїнами.
Коли я вчився в академії, нам викладач сказав, після 5 років навчання всі артилеристи виходять накачаними, сильними, здоровими людьми. Так що ні пауерліфтинг, ні тренажерний зал, это в принципе не нужно. Артиллерист, у него вот на чем он постоянно тренируется. Разбирает клин затвора, разводит станины. Сегодня три расчета разворачивали орудия. И у каждого есть свои мелочи. По чуть-чуть, по чуть-чуть наращивает свою силу.
Тож тут, під Маріуполем, не розслабляється ніхто. Воїни-танкісти днями відремонтували техніку та провели бойове злагодження своїх підрозділів.
На Рівненському полігоні триває підготовка мобілізованих військовослужбовців. Серед інструкторів чимало загартованих бійців. Він не називає свого імені, лише позивний.
Я работал в том году в зоне АТО под позывным 06.
Боєць вже давно міг демобілізуватися та каже, що є ще справи.
Я підписав контракт до закінчення надзвичайного стану або до указу президента о демобілізації. Поскольку я в тому году багато хлопців своїх похоронив, ми не можемо далі не піти, просто сидіти вдома. І я родився колись в місті Жданов, в бившому місті Жданов, зараз він називається Маріуполь. До 98-го року я там жив.
06-й пройшов найзапекліші бої на Донбасі, під Савур-Могилою зазнав поранення.
Прибули туди 28 липня для захвату Саур-Могили. І так як прежні штурми були невдачні, і перші штурми так само у нас були невдачні. Остаточно взяли Саур-Могилу 7 серпня. Останній штурм був Саур-Могили.
Після того, як бойові поранення загоїлися, він пішов у розвідники. Зараз військовослужбовець 130-го окремого розвідувального батальйону на Рівненському полігоні навчає військовій справі мобілізованих і сподівається найближчим часом потрапити на передові рубежі оборони.
На полігоні займаємося переподготовкою, вдосконалюємо свої бойові навички і так само вдосконалюємо навички нових прибулих Мобілізованих хлопців. Невдовзі також, да, ми збираємося на схід. В зависимості від команди звише, куди і коли, то все залежить від нас. У нас всі збираються тут на схід.
Як розповів розвідник, усі його підлеглі наполегливо тренуються, тож зможуть постояти за себе та рідну землю.
В Академії сухопутних військ розпочався експеримент з організації харчування курсантів. Метою експерименту є визначення можливості запровадження систем організації харчування військовослужбовців за стандартами, наближеними до стандартів армії провідних країн світу. Він триватиме до кінця грудня 2015 року, а за його результатами керівництвом держави та Збройних сил України буде ухвалено рішення щодо удосконалення системи харчування військовослужбовців Збройних сил України. Початку експерименту передувала величезна та копітка робота тилу Збройних сил України, Академії сухопутних військ, волонтерських організацій тощо. Так було закуплено необхідне обладнання та підготовлено особовий склад, який залучається до забезпечення харчування курсантів. На контроль проведення експерименту прибули начальник Центрального продовольчого забезпечення тилу Збройних сил України полковник Олександр Андрух, а також представники волонтерського десанту Міністерства оборони України Діана Петреня та Артем Єрьомін. Разом із начальником Академії сухопутних військ генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком вони відвідали курсантську їдальню та дали високу оцінку організації харчування майбутніх офіцерів.
Тема війни та воєнних конфліктів не оминула й цьогорічний Львівський форум видавців. У рамках цієї події письменник та професійний військовий Еліот Акерман презентував свій роман з метафорично-сленговою назвою «Зелене на блакитному», в якому описав свій досвід учасника війни в Афганістані. Оповіді про війну, дружбу, втрати, спілкування. Еліот Акерман каже, що досить важко розказати, де насправді починається літературне осмислення. Справжня причина 35-річного протистояння, на його думку, економічна боротьба.
In Afghanistan, the average life expectancy for a man is 64 years old.
В Афганістані середня тривалість життя чоловіка 64 роки. Під час війни афганці помирали у 18-20 років. Через 10 років важко буде знайти живих афганських молодих чоловіків, які пам'ятатимуть свою країну мирною.
That means that that group of Afghans who are dying right now were around 19, 20 years old when the Soviets invaded.
Те саме можна сказати про окремі штати Америки, де тривають війни. Коли не залишається нікого, хто пам'ятає про мирні часи, тоді просто фантастично важко знайти шляхи для встановлення миру.
Around who can remember a country of peace. Figuring out how to get to peace becomes an act of sheer imagination.
Письменник з військовим досвідом Еліот Акерман, відповідаючи на запитання, сказав, що знає про ситуацію в Україні і дуже багато часу проводить, досліджуючи та пишучи про війну в Сирії.
Він зазначив, що з власного досвіду знає, що несе війна, і сподівається, що майбутнє зміниться на краще, а його дітям не доведеться робити такий вибір, як колись йому.
На Хмельниччині військові вогнеборці тренувалися гасити пожежу на території авіаційних складів ракетного озброєння і боєприпасів. За легендою, займання сталося через загорання сухої трави біля одного із сховищ. Через сильні пориви вітру локалізувати вогонь не вдалося, і він перекинувся далі. На місце події прибули надзвичайники та пожежний підрозділ Збройних сил України.
Створена служба пожежної безпеки, в тому числі представлена сьогодні пожежно-рятувальний підрозділ штатний, це пожежна рота на трьох автомобілях і гусеничній пожежній машині, яка дислокується в частині, яка призначена і постійно готова до виїзду на реагування надзвичайні ситуації, в тому числі пов'язані з пожежами.
Там, де люди не можуть приборкати вогонь, застосовують пожежний танк.
9 тонн води і тонна 100 піноутворювача. Хватає роботи на 7-8 хвилин.
Для локалізації пожежі задіяли також інженерну машину розгородження. Вона розбирає обгорілі залишки боєприпасів. Така військова техніка застосовується і під час бойових дій, адже може робити проходи у мінних полях.
Сильна броня, вона має ще до того ж всього захист від потрапляння радіації до самого екіпажу.
У разі надзвичайної ситуації рятувальники та військові діють спільно. Для доброї їх взаємодії подібні навчання проводяться двічі на рік. Умови створюються максимально наближеними до реальних, адже при займанні на гасіння пожежі є максимум 10 хвилин.
Задіяно було з військової частини більше 50 чоловік, Державної служби надзвичайних ситуацій більше 40 чоловік. З нашої військової частини було задіяно порядка 10 одиниць техніки та 3 одиниці техніки Державної служби надзвичайних ситуацій.
За підсумками тренувань 10 військовослужбовців за майстерність і професіоналізм отримали подяки і грамоти від начальника Хмельницького гарнізону.
Кожен навчальний заклад пишається своїми вихованцями, але не кожен із них може похвалитись, що саме в його стінах здобувають фах люди із бойовими нагородами. Про одного із таких героїв дивіться у рубриці «Захисник вітчизни».
Поміж сотень курсантів, які здобувають офіцерський чин у видовому військовому виші, цих хлопців видно здалека. І річ навіть не в тому, що вони, як правило, старші за своїх одногрупників. І не в тому, що на відміну від решти, під камуфляжем вони з гордістю носять тільник, а на святкових шикуваннях на грудях у декого з них виблискують бойові нагороди. Їх вирізняють у першу чергу очі, адже цим хлопцям, попри все ж таки відносно молодий вік, довелося пережити таке, чого переважна більшість цивільних людей не побачить ніколи.
Для молодшого сержанта Івана Голубки участь в антитерористичній операції розпочалася навесні минулого року, коли його військову частину було піднято по тривозі.
Ну, нас підняли по тривозі, ночі зібралися в часть, позвонив командир, сказав збиратися з віщами і приходити в підрозділ. Пішов підрозділ, зібралися, екіпіровку зібрали, рюкзаки, погрузилися в машини, в Урал, в автобуси, хто куди, поїхали в Кам'янець, в Староконстантинів на аеродром. Там погрузилися в Іл-76 і вилетіли до міста Чугуєва.
А згодом Іванові у складі своєї розвідувальної групи довелося взяти участь в бойових діях. І саме тут молодший сержант Голубка переконався, що поняття солдатська дружба не вигадка, а реальність.
Таке, як воєнна дружба, не буде більш ніде. І я вважаю, що тої дружби, якою я пройшов там, такої дружби, таких товаришів в мене вже ніде ніколи не буде.
Іванові довелося побувати у багатьох бойових зіткненнях та скрутних ситуаціях. А слова свого командира, Героя України майора Олександра Петраківського, він запам'ятав на все життя.
Нашу машину відправили на проведення розвідки. Коли ми їхали, наш командир дав наказ спішитись двом військовослужбовцям, щоб пройти з ним вперед і продивитися в подальшому дорогу. Ми видвинулися на поле, оглянувши всю територію, ми не побачили нічого. Командир тоді сказав, що нам потрібно видвинутися далі, щоб проглянути це все, щоб колона не потрапила до засідки. Коли ми видвинулися вперед, ми сказали командирові, що нас дуже замало, що якщо ми потрапимо в засідку, ми можемо там полягти. І командир сказав такі слова, що лучше хай ляже одна група, наша машина, чим ляже вся колона. І ми погрузилися і видвинулись далі.
Свій останній бій, в якому група, врятувавши собою чимало життів своїх побратимів, понесла значних втрат, а сам хлопець отримав поранення, Іван згадує зі смутком.
В тому бою, в якому ми вступили, я втратив багато своїх товаришів, також друзів, з якими ми воювали, з якими разом служили. Дуже багато людей поранених, покалічених, зараз знаходяться в госпіталях, ще до цього часу лікуються, також я зараз ще лікуюсь.
Нещодавно на урочистому зібранні з нагоди 24-ї річниці з Дня Незалежності України молодшому сержанту Івану Голубці було вручено заслужену в буквальному сенсі кров'ю і потом нагороду – орден за мужність третього ступеня.
Я отримав нагороду за те, що ми спасли, я зі своєю групою спасли колону в 80 машин Вступили в бій, прийняли всій бій на себе. Для мене честь носити такий орден і пам'ятати, споминати своїх товаришів, з якими я служив, і молитися Богу в подальшому, щоб командир прийшов до тями, щоб став на ноги і щоб ми могли разом відсвяткувати його орден і мій також.
Вже понад рік Іван здобуває фах командира механізованих підрозділів. І навіть за цей короткий термін він встиг довідатись чимало необхідного для своєї подальшої професійної діяльності. А набутий під час проведення антитерористичної операції бойовий досвід допомагає йому у засвоєнні теоретичного матеріалу.
Цей досвід – це незамінний досвід. Так, також ми спілкуємося з викладачами, з розвідки, з тактики, з викладачами, розповідаємо, що вони нас запитують, що, як проводили, совєтуються з нами, як проводити заняття правильно, щоб навчити курсантів. Також виходили на полігон на заняття, також проводили, показували, як маскувати місце для відпочинку, як копати правильно окопи, як маскувати окопи.
Попри досить значну різницю у віці, життєвому та безумовно бойовому досвіду, жодних проблем у спілкуванні зі своїми одногрупниками у Івана не виникає. І свідченням цьому заслужений авторитет поміж своїх одногрупників та повага з боку викладачів і командирів.
Повага, так як я пройшов вже таке життя, можна сказати, що я провоював трошки і маю певний досвід, і вони поважають перше за все це, що я вже провоював, і то, що я ділюся своїми навиками з ними. А з офіцерів так, також з тактики, з розвідки. Та й, в принципі, всі викладачі академії ставляться з повагою, також офіцери. З нами совєтуються, нас збирають там на збори, ми пишемо тести за своїми, як ми провели АТО, як правильно проводити зараз заняття. Тобто ставлення дуже хороше. Ніхто не міг подумати, що таке ставлення буде в нас в академії.
До отримання омріяних лейтенантських зірок Іванові вчитися ще кілька років. Але ми переконані, що за такими офіцерами із бойовим досвідом та ґрунтовною академічною освітою майбутнє наших Збройних сил.
Львів по праву вважають одною із столиць українського спорту. Саме тут знаходиться одна із найсильніших шкіл стрільби, де готують армійських спортсменів. Нещодавно наші журналісти спостерігали, як проходить підготовка на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони України.
У Львові триває підготовка армійської команди стрільців до всесвітніх ігор серед військовослужбовців. Наша збірна бере участь у змаганнях від початку, з 95-го року. Перші ігри пройшли в Римі. На цей раз спортсмени змагатимуться в Південній Кореї.
Збірна команда Збройних сил України з кульової стрільби має в своїх ланках найкращих спортсменів світу. Це заслужені майстри спорту.
Українці – одні з найкращих стрільців у світі. Наші спортсмени здобувають перші місця на чемпіонатах Європи, світу та Олімпійських іграх. І невід'ємна частина збірної України з кульової стрільби – військові спортсмени.
Перед вирішальним змаганням на іграх армійці перевіряють свої сили на Кубку України з кульової стрільби пам'яті Анатолія Кукси. Це був видатний тренер і для багатьох підопічних став рідною людиною.
Кукса Анатолий Павлович был не только главным тренером, но и моим тренером тоже, личным. Выдающийся человек, действительно, он занимался стрельбой с пистолета, потом уже стал главным тренером, вот, и мы с ним вплотную работали на каждых соревнованиях, то есть помогал, вот, и потому для меня большая утрата была в жизни. Ну, каждое соревнование я уже делаю в честь него.
У цей спорт Віктора привела мати. Саме по її стопах він іде вже 15 років. Постійні тренування допомогли молодому спортсмену досягти чималих результатів. Він набирає 580 балів із 600 можливих.
Фильтр помогает, когда, вот, к примеру, солнце и
Такі показники мають стрільці високого класу. У чоловіка є своя маленька традиція – на кожному змаганні тримати свої досягнення при собі.
рукоятка идет ортопедическая под каждого спортсмена. Конечно, тут есть параметры по толщине, высоте и так далее. Но эта рукоятка, вот я уже по наклейкам, каждая наклейка на каждых соревнованиях, то есть наклеивается. Вот я уже был с ней, ну, больше 10 соревнований, тут уже по две некоторые.
Є у цьому, на перший погляд, чоловічому спорті і жінки. Вони так само тримаються впевнено і встановлюють рекорди.
Рекорд мира держится пока что мой. 592 очка. Это было в прошлом году в Мюнхене на этапе Кубка мира.
Тренуються спортсмени по декілька годин щоденно. Основними своїми конкурентами вважають збірну Китаю, Польщі, Туреччини, Норвегії та Південної Кореї.
Ми готуємось так, щоб завоювати або золото, або срібло, або бронзу. Бо ми знаємо свої сили, ми знаємо сили наших суперників.
Нагадаємо, що Всесвітні ігри серед військовослужбовців проходять раз на 4 роки і цього разу відбуватимуться з 2 по 11 жовтня.
На 25 метрів. І
Знання історії Збройних сил, озброєння і військової техніки сприяє розвитку національної свідомості та патріотичного виховання населення. Про історію української держави, її військо можна довідатись у 58-му будинку офіцерів, що у Львові. Нещодавно там побували наші журналісти.
Воєнно-історичний музей Прикарпатського військового округу Західного оперативного командування був заснований у 1965 році. Вже 50 років там збирається і обробляється інформація про формування українського війська та його озброєння. Для огляду представлено близько 1500 експонатів. Музей розташований на території славнозвісної 80-ї окремої аеромобільної бригади і є найстарішим з усіх музеїв Збройних сил України.
Ми, на відміну від інших музеїв, демонструємо взірці військової техніки, взірці зброї, взірці військових одностроїв, а також розповідаємо про історію війн і воєнного мистецтва іменно української армії.
В центрі першого залу знаходиться ікона Покрови Божої Матері, яка є заступницею українського війська ще від часів правління князя Володимира. Також тут розміщені зразки українських військових одностроїв різних історичних епох.
Все, що знаходиться на цьому манекені, шапка, спосіб її носіння, люлька козацька, це археологія, яка знаходиться іменно в шапці, там, де козаки її носили. Не за халявою чобота, а іменно в шапці. От, козаки її часто губили, цю люльку, але місце її було незмінне в шапці. Озброєння, яке є на козаку, козацька шабля. От, іменно цей основний вид холодної зброї, іменно такої форми, як відтворено Василем Кочмарем, і був характерний для козаків-піхотинців 17 століття.
У другому експозиційному залі представлені рідкісні документи, фотографії, відзнаки, різноманітне озброєння. Так виставлена для огляду кавалерійська тачанка – символ громадянської війни в Україні, що розповідає про цей нелегкий період нашої історії. Народившись перед Першою світовою війною як засіб для транспортування та бойового застосування кулемету на полі бою, кавалерійська тачанка була прийнята на озброєння у багатьох арміях світу та відігравала важливу роль у розвитку тактики кавалерії.
Безпосередньо тачанці встановлений кулемет системи Максима взірця 1910 року. Це російська версія Цього кулемету Максима.
Півторарічну боротьбу українського народу на Донбасі проти терористів також проілюстровано в музеї. Зброя, яку використовують в зоні АТО, спорядження, особисті записники кіборгів Донецького аеропорту розповідають про мужність та героїзм сучасних військових.
Зараз із зони АТО нам принесли різного роду предметів, музейних предметів, які дійсно мають історичну цінність і дають можливість проілюструвати те, що відбувалося там. Достатньо велика кількість, вже більше 50 предметів. Мало того, ми створили перелік питань, по яким здійснюємо опитування тих людей, які були в зоні антитерористичної операції і безпосередньо приймали участь в бойових діях, в вирішенні певних бойових завдань. В тому числі і Донецький аеропорт, його оборона, його утримування. Це і Луганський аеропорт, особливо героїчні дії 80-ї аеромобільної бригади, і Іловайський котел, і бої під Мар'їнкою, і бої під Волновахою.
Хто не знає свого минулого, той не вартий і майбутнього. Саме в музеях все дуже просто і дуже швидко можна зрозуміти. Кожен експонат, кожна музейна річ – це велика повчальна історія, яка формує у нас почуття гордості та любові до України, готовність у будь-яку мить стати на її захист.
От, ну, види багнетів. А от ми демонструємо рідку штуку.
Усе хороше коли-небудь закінчується, тож і наша програма підійшла до завершення. А ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!